Як в народі говорять, Бог любить тройцю. І от я третя по списку вийшла нагороджуватися, розказати свою історію. Ну, завжди, як кажуть, є віра, надія, любов. І коли ми віримо, надіємося і любимо, тоді ми стаємо успішними. Я е, в Хмельницькому на семінарі нагороджувалася в місті з Дар'єю е, в статусі керівник, керуючий директор. З того часу я подивилася, що е, наскільки мені стало цікаво, мене дуже впечатлило то, що виходили мама, донька, мама, донька, мама, донька в українських таких красивих нарядах. Це було дуже. А коли їм дарили годинники, а які квіти, ну то квіти були привітання з днем народження. І я хочу представити свого спонсора непосредственного, Долинич Яну Миколаївну, яка дала мені можливість стояти тут. Яночко, я тобі дуже вдячна. Також хочу подякувати свому подвійному діамантовому директору, якого я дуже люблю. Люблю від неї вчитися, це Сидор Оксана Іванівна. Я вам дуже вдячна. А також мій любимий Рифат Сир'янович. Дуже вас люблю. Як кажуть, дав слово, тримай. А й також не, не можу не вспомнити нашу зірочку. Вона у нас в офісі, як кажуть, її календар з її е, образом, як кажуть, ми постійно її вспоминаємо. І як сьогодні був дзвінок, сказала Зоряна Миколаївна, да, вона з нами. Вона з нами, вона тут, вона нас підтримує. І такий чудовий день сьогодні, як кажуть, вона дала нам можливість провести цей форум, де ми, як кажуть, будемо ділитися нашими успіхами, нашими навчаннями. Це дуже цікаво. А ще хочу подякувати своїй команді, яка йде за мною моїми стежинами, яка слухається. Дівчата сльози пускають, сльози радості.
Я вам дуже вдячна, дівчатки. Ви моє, як кажуть, зернятка, які я посіяла колись, посіяла в нас на Закарпатті зірочка, а ми тепер продовжуємо це зерно сіяти далі. Воно того варте, тому що зерно проростає, але воно дає свої плоди. І, як кажуть, ми сарафанне радіо. Друг з уста в уста ми передаємо інформацію, ділимося, люди оздоровлюються. І так сталося, що в мене структура розрослася. Германія, місто Ахен, Італія, Турція, е, е, чекайте, <laughs> Турція, Молдова, е, Румунія, Словакія, Чехія. Ну, це не пересчитати тих країн, і кругом п'ють нашу продукцію. Я замислилася, що я таке зробила? Я дала інформацію, і люди п'ють наш продукт, який був благодаря нашому Господу, природою дано, і в нашому продукті є все ті корисні, як кажуть, властивості, які потрібно нашому здоров'ю. Як кажуть, це золотий продукт. І ми можемо бути вдячні також базарному е, Миколі Романовичу і, е, і також базарній Любов Романівні. Подяка їм, що вони заснували таку компанію, і ми продвигаємо далі і далі. У мене продукт люблять всі. Мене внуки, як кажуть, я мама двох прекрасних дітей і четверо прекрасних онуків. Внук мій говорить, ти наша бабушка доктор Нью Лайф. Тому що продукт, особливо при ковіді, наші спреї для горла, для носа, апітон фіто, гель тридцять дев'ять, це можна перераховувати кордіцепс, який тепер лікарі буквально за три дні до поїздки мені дзвінок. Лікарка, яка сміялась, надсміхалася. Я кажу, Ліза Іванівна, смійтеся, колись ви до мене ще пере... Вона каже, ти представляєш, мені з-за кордону дзвонять, шукають кордіцепс. Я бистро телефон набираю Оксани Іванівни. Оксана Іванівна, мені кордіцепс нема в наявності. Я кажу, як прийде кордіцепс, мені двадцять штук. Мене не цікавить. Я зрозуміла, що наш кордіцепс – це чудо-продукт. Я стала вивчати школи, мені дуже подобалося. І як кажуть, слухайся Оксану Іванівну, бо колись наша зірочка сказала, не изобретайте велосипед, його вже изобрели. І я покроково, покроково думаю, ну як строїти команду? Я стала запрошувати людей на діагностики.
І це дає великий успіх, тому що я не беру на себе відповідальність. Кожна людина – це кожний індивідуальний, як кажуть, організм. І я не знаю, що в людини внутрі в організмі, і я можу десь щось помилитися. Но лікар, благодаря нашій діагностиці, він зробить все, тому що треба організм почистити. Да? Як було сказано, що каналізацію треба чистити. Чомусь мужчини і жінки, які водять машини на діагностування, дають свої мотори. Да? А чому ми свій організм, свою каналізацію не почистимо? А там стільки багато бруду, а в нас продукт чудовий. І, як кажуть, є кому і що, а потім дає результат. Я дивлюся на своїх партнерів, як вони міняються в лицеві, як вони, їхнє волосся, як вони виглядають. Люди розквітають, тому що правильно приймають продукцію, і ми за це вдячні компанії. Зоряна Миколаївна, вам дуже велика вдячність. Слухаю, навіть коли не встигаю прослухати вже в лідерській раді, да? Це, як ви сказали Оксані Іванівні, куди ви спрятали свого діаманта? <laughs> Ми не прячемось, ми слухаємо, хоч в записі, але ми слухаємо. І будемо вчитися і далі, і, каже, досягати других успіхів, купувати квиточки, які вже прибрали, і будемо рухатися далі. Я всім вам гарно дякую і всім вклоняюся низько-низько.
Запрошуються спонсори до привітання свого діамантового директора. Оплески спонсорам, оплески новому діамантовому директору.
Шановна, люба моя Олена Іванівна, від щирого серця, від всієї моєї команди я вам дуже-дуже-дуже дякую. Щиро вам дякую за ваш труд, за вашу працю, за те, як ви працюєте натхненно, як ви вкладаєте душу, як ви ведете школи, як за вами йдуть ваші діточки, по-другому не назову, да? Ваше насіннячко. Я бажаю вам далі розвиватися, далі рухатись по драбинці. Ви зробили перший крок і рухайтесь далі. По нашому маркетинг-плану, по нашому маркетинг, да, По нашому маркетинг-плану ми даруємо ручку Паркер іменну золоту із гравіруванням. Олена Іванівна, це від мене, від спонсорів, від Оксани Іванівни, вам ручка. І я вам щиро дякую.
І я дякую дуже гарно. Тут є всі підписи моїх партнерів, які м, нас вже поздоровлення було. Е, Нас вітали, як кажуть, в офісі. Це традиція, яку ми незмінно не, не припиняємо. Е, Як кажуть, на навчаннях в нас є свої нагородження, тому що статус прийшов трошки раніше, а форум пізніше. Так що всі нагороди мої вже вдома. І я всім дякую, хто мене вітав. І тут всі автографи є на цьому ручки Паркер. Продовжую вашу справу.
Дуже вдячна. Дивіться, Леночка просто така скромна, Яночка, да? Просто табличку, яку компанія загнала, ви розумієте, по цьому маркетингу спонсор дарує ручку, а табличку дарує нам засновник компанії. Лена повісила над постелю і каже, не дам. І прийшлося. <laughs> Дивіться, це друге покоління, да? Це мій перший в другому поколінні з Яночкою, нею першому, діамантовий директор. Розумієте, це е, титул, да, як я називаю, сан, чин. Е, його треба досягнути, да? Його дуже важко досягати. А коли тебе людина не слухає, а чує, а ще й робить покроково те, що ти говориш, і виходить такий подвійний... Ой. Діамантовий директор! Я сказала. Тепер я буду відповідати, правда? Вітаю вас. Все, ви молодець. Дякую.
Запрошується команда, а також запрошуються всі друзі.